Перехрестя проспекту Поля та вулиці Ульянова вважаються одним із найнебезпечніших місць у Дніпрі. Такого висновку дійшла комісія при обстеженні місць та ділянок концентрації дорожньо-транспортних пригод.
Разом з представниками патрульної поліції та департаменту транспорту також були причасні сотрудники комунального підприємства «Транспортна інфраструктура міста». Було складено акт, в який було внесено три місця концентрації ДТП та 5 ділянок концентрації ДТП.
Аби зосередити увагу водіїв на небезпечному перехресті, тут вирішили встановити нові дорожні знаки.
В класифікаторі він 1.41. Звертаюсь до водіїв, якщо ви будете бачити такий знак, він виглядає як трикутник на білому колі і по центру велика червона крапка. Якщо ви будете бачити такий знак, то, будь ласка, будьте обережні, зменшуйте швидкість і не треба виконувати якісь різких маневрів, тому що ця ділянка доволі небезпечна, бережіть себе.
У подальшому такі знаки встановлять ще на двох перехрестях – проспекту Слобожанського та вулиці Калинової, а також на перетині набережної Заводської та вулиці Юрія Кондратюка. Одна із ділянок центрального трамвайного маршруту була в аварійному стані, саме тому наразі там завершують ремонт. Роботи ускладнюються через велике навантаження руху. Аби не перекривати дорогу повністю, комунальники працювали навіть вночі.
Ми з вами знаходимося зараз на перехресті вулиці Половицької і Яворницького. Дві ночі підряд проводились роботи по ремонту трамвайного путі. Разом було замінено більше 70 метрів.
Наразі комунальники готують перехрестя до асфальтування. Вже завтра повноцінний рух автомобільного транспорту тут відновиться.
В рамках великої реконструкції проспекту Мира, там ми будемо робити 4 переїзди, вже виконані тендерні роботи щодо переїзду проспекта Івана Мазепи та вулиці Київській. Проєктується переїзд Сергія Нігояна, вулиця Леваневського. Тобто до кінця року ці переїзди ми плануємо виконати.
Черговий містом також перевірив функціонування укриття метрополітену. У вільному доступі тут є санвузли, питна вода, медикаменти, мобільні лавки та речі особистої гігієни на тривалий час.
Ну, що хочеться сказати, дійсно є певний об'єм запасу питьової бутилірованої води, яка зберігається безпосередньо на станції.
Приймати людей під час повітряної тривоги тут готові у будь-який час.
Метрополитен работает круглосуточно.
Значит, как укрытие работает то же самое. Значит, в режиме перевозок до 23:00 с 5:35. Значит, на станции есть постоянно круглосуточно дежурная смена. Это дежурная по станции, дежурный по приему отправления, контролеры, кассиры, которые непосредственно занимаются людьми, которые укрываются на станции. То есть проводим их в сантехнические устройства, ну, в туалеты для воды, для отдыха и все остальное организуем.
На двох станціях також на ніч залишаються по два відкритих потяги, в яких можна присісти або прилягти.
Кожна станція може вмістити порядка тисячі осіб. Тобто у нас працює 6 станцій, тобто 6 тисяч, 6,5 тисяч осіб ми можемо розмістити в рамках цих укриттів.
Метрополітен готовий до будь-яких небезпечних випадків.